Всім привіт! В сьогоднішньому відео хочу вам показати, як ми накрили теплиці. Так вони виглядають із середини. Сам процес я не зазняла, тому що були люди, ми їх взяли на роботу, і чоловік з ними, так сказати, накривав. Так, це одна теплиця, а зараз вам покажу і другу. Так вздовж виглядає. На одну теплицю нам пішло 24 отаких штуки пльонки. Ми, тобто, нарізали їх, розкидали таку довгу решітку і оббивали з тієї і он з тієї сторони. Так, одна теплиця. Це у нас де жолоб. Ось де друга теплиця. Так, ось де і друга теплиця. Потрібно буде нам землю сфрезувати, найняти трактора і сфрезувати землю. Розсада вже росте. Так. Ну, за землю вам завершу розказувати. Сфрезувати потрібно буде землю і потім робити яри. А яри ми робимо, зараз покажу вам, якою фрезою. Називається фреза, вона має спеціальні насадки, тобто має спеціальну насадку, яка робить ярок за собою. Так, для початківців ще хочу вам розповісти, для чого ось такі перетин йде плівки, тобто перекрив, щоб можна влітку і коли буде жарко, бачите, вздовж так видно, для того, щоб розліфтувати, відкрити, щоб теплиця, так сказати, дихала. І відкрити, щоб не сильно було жарко, щоб температура високо не перевищувалась. Ось так. Так виглядає уже на дворі теплиця. Також хочу вам показати, як підросла наша розсада. Дивіться, яка вона вже велика. Особливо ці. Третій листочок вже став дуже великий. Підливаю водичкою, коли вони сухі. У нас є мотор у такій міні-бочці. Зараз вам покажу. Ось такий мотор. Підводний. Так. Включаю в переноску і поливаю огірки. Також вечором <clears throat> ми ще палимо в тих кухнях, що я вам показувала, тому що буває таке, що прохолодно і потрібно підтримати температуру у теплиці. От також маю ще посіяти от такі квіточки біля хати.